Здорово, з вами Силяни.
Сьогодні ви побачите, де в Дніпрі найсмачніша шаурма, де готують найбільшу шаурму в Україні та де не варто їсти шаурму, бо буде погано.
Ну, вокзал, ну єб рот, ви мене извиніть. У мене до сих пор отрижка йде.
Перед переглядом відео поставте лайк, не забудьте підписатися і let's go, everybody!
Сельская драка, биты кассеты в руках, арматура в зубах, сигареты.
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
Це Дава і Вітя. Сьогодні ми будемо куштувати любиму їду Вітька.
Сьогодні покажемо легендарні шаурмічні в Дніпрі. Погнали, попробуємо.
Пойдемте попробуємо. Коротко і ясно. Підпишіться, поставте лайк та полетели. А, коментарі там ще можна, да, якийсь?
Якщо у вас в Дніпрі спитають, де можна з'їсти шаурму, то першим ділом одразу згадуєш найпопулярніший містяк – автовокзал. Тут готується турецька шаурма.
Вона реально легендарна. Всі любителі шаурми знають про це місце. Ну а яка вона на вкус і чи насправді вона така смачна, як нам пишуть люди, зараз ми спробуємо.
Ниже опускайся, починається оцей вкус соуса. О.
Ну, воно, дивіться. 17 гривень, 16. Ну, на туалет хватить точно. Оце як молодежь робить.
Баба Люба.
Ой, отак.
Показуй документи, я сказав.
Чому я знімаю, скажи мені? Вируби камеру, бо я щас тебе вирублю. Тут очередь ще на маршрутку. А хто крайній? Здравствуйте, нам дві шаурми.
Да, дві класики.
Дві класики.
Да, дякую. Уже?
Уже готово?
А що це за магія?
Не гони.
<laughs>
Уже? За швидкість можна сказати сразу плюс, да?
Це 10 балів за швидкість. Ви тільки деньги дали, нам уже видали.
Бам-бам-бам.
Як в Макдональдсі, Макдональдсі медленней.
Не, ну може, типу, може нас типу узнали, ну це фіг його знає, но тут реально швидко. Без приколу, то швидко.
По мнению моїх підписників, це сама вкусна шаурма в городі. Легендарна турецька шаурма на автовокзалі.
Блять, мене цього соуса, ти поняв, це соус, помниш, що це як ти йдеш мимо книжного ринку, условно якогось, мимо гнидників, там оце банка з майонезом, і отак от, оп, на.
Ага.
Фу, блядь.
Пробуй, ну що ти починаєш?
Быстро расскажу. Я знімав з Константином, нашим оператором, відео для нашого местного телеканала. Я з'їв цю шаурму, сказав, непогано, охуєнно, стой. Після 30 минут я пішов купляти таблетки. І реально було.
Та я теж знімав, але не буду спойлерити. Погнали пробувати. Перший кусь, як то кажуть.
Фу,
Ну, соус ще не такий страшний.
тут любима шаурма, наверное, Олега, ой, картошка есть.
Да, есть картошка. Так, пока непонятно, надо ще пару кусей сделать. Вот, як ниже опускайся, починається оцей вкус соуса. О, ще один кусь сделаю, делаю описание.
Я вот так сразу, бо я їм, сука, що бабка стара.
Короче, що тут є? Це картошка, це м'ясо мелко подріблене, це огірок такий слайсі люті.
Це шаурма іменно дитинства, ти поняв?
Картошка така, картопля, це синя капуста, біла, білокочанка і морква. Соус безобразно жирний. Лаваша, ну, лаваш сразу розпадається.
Розпадається.
Я не знаю, там людей постійно очередь видають отак ось, поняв?
Із-за соуса. Мені кажется, із-за соуса, ти поняв?
Це оце, знаєте, люди, які люблять оце супер майонезний, олійний, жирний соус, люблять цю шаурму.
Це шаурма дитинства, тому що років 10 назад, ну, ти такого вибору не було. Це реально шаурма обична, ти поняв? Міні, супер-міні і велика. Оце воно.
Тобто тут проходняк великий, вони не дуже паряться насчет вкуса, просто делають оборотом.
Зніми.
Быстро видають, хто спішить, взяв, поїхав, в поїзді обісрався, все нормально.
Зарабатывать бабки, да. Фу, ну не, брат.
Ну це от по п'ятибальній системі, яка твоя оцінка?
Та брат, ну давай скажем через півчаса. <laughs>
<laughs> Давай так, за старання це 2 з плюсом.
Два.
2 з плюсом, да.
Два, два, двоечка, да.
Це можна їсти, якщо ви любите супержирний соус, якщо ви спішите і любите екстремальне ощущення.
Супер быстро, если вам на ваш желудок, да.
Напишіть, нравиться ли вам тут шавуха, і напишіть, де ви любите похавати. Ми двигаємося далі.
Без приколів, я тебе отвечаю. Из-за цього соуса, ти поняв?
Уже запекло в животі, да?
Ну, її повністю з'їсти, це смерть.
Це смерть. Я теж її два рази знімав.
Поїхати.
Ну, я пив мізим, таблетки, бо було тяжесть пиздец.
Ні, отака хуйня. А це кнурчик, кстати, може дерть їсти і камні.
<laughs> Да, легко і помий.
Спокійно. Ладно, поїхав дальше.
<laughs> Я пойду оставлю, хтось доїсть.
Легендарная шаурчка, легендарная шаурчка. Это она.
Вчора на огляді шаурма на Європейці, напроти Мака. Її всі знають в Дніпрі. Вона тут уже 12 років знаходиться.
О! Дай Бог вам здоров'я!
Дай Бог здоров'я вам.
Дай Бог вам здоров'я!
Удачі.
Вам і вашим дітям! Він, скорее всього, здасть це відео СБУ і нас посадять.
<laughs> Короче, йдемо хавать класику.
Легендарна шаурма. Йдемо пробуємо. Йдемо попробуємо.
Погнали.
Я потім вам покажу, що це за мем. Це дуже локальний мем. Я вам покажу, що це за мем.
Погнали, попробуем их легендарную шаурму. Теперь идем попробуем легендарную шаурму. Вот это легендарная шаурма.
А ця точка, яка знаходиться на Європейці, теж не менш легендарна. Працює вже більш ніж 12 років. Тут люди чекають або трамвай, або свою шавушечку.
Працюють вони з самого утра і до пізнього вечора. Тому, коли всі кафе і ресторани закриваються, тут можна повечеряти. До речі, я лично узнав про Вітька після того, як він зняв обзор на цю шавуху.
Що ми беремо?
Не, давай что-то интересное, подожди.
Класику? Давай віп или арабську.
Жрать хочу, мать його за ногу. Ну давай вибирай, ти шариш по шаурмам, я більше по чебурекам двигаюсь.
Та давай віп і класику.
По пирожкам, по чебурекам.
Тобі віп, мені класику.
Давай, я віп-персона.
Да, одну віп, одну класику, пожалуйста. Немножко остроты обязательно. Все, клас.
Зробіть, да, мать його за ногу. Глянь, яке м'яско.
А ну підійди, диви, яке м'ясо, гля. Гля, гля, гля.
Вітька жарять.
<laughs> Ой, клас. Оце іменно як надо. Отаку шаурму мені хочеться бачити.
Зроби, як ти вмієш.
Шариш? Це йому тільки сьогодні включив.
Я думаю, кофе випить. <laughs>
Курган та агрегат.
Дядь.
Можливо, в майбутньому вони будуть у нас випуски.
Дивіться, як все нарізочка, свіжі огурчики, помідорчики, зеленушечкою украшено. Ну, красиво, красиво. Тоже
Вот самая вкусная шаурма в жизни.
согласен. Все, спасибо за отзыв.
Рекламируйте.
Вот так вот.
Я казав йому, продажна скотина. Я йому казав. Та ні, що там, що там.
Віп, віп.
Оп.
Все, дякую.
Мы сейчас будем пробовать легендарную шаучку.
У мене класика за 160, у нього віп за 200, бо він віп-персона, самі розумієте.
Здесь реально все очень круто, реально все классно.
Давай вже хавать, я голодний, нормально шавухи хочеться.
Реально классное тесто. Реально крутое мясо. Распадается лаваш.
Воробей, на.
Ты шо? Ну видите. Ну тільки кроссовки купив, що за 40 гривень, ну я собі дран.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Пікантна гострота, м'яско хороше.
Красота, бля. І хто мені буде обув сипутного нахуй?
Картошечка звичайна, капуста, огурчик тут і свіжий, і солений, і цибулька маринована, іди ж ти сюди.
Насрав тут як этот. Ну дивіться, насрав. Ну що я можу зробити?
Я бачу, що ти насрав.
Це не я насрав, це воно насрало. Ну, извините, якщо він такий, блядь, ну.
Дякую за вашу роботу.
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
І хочеться їсти. Класна гострота в соусі.
І доїсти.
І доїсти. Помідорчик, огурчик свіжий і солений огурчик.
У, сирочок в тему, йосип ти драний.
І мені подобається, що тут годи йдуть, роки йдуть, а вкус шаурми остається одинаковий. От именно качество неизменне. Оце мені дуже подобається.
Мої года, моє багатство.
Вона невеличка, но ситна, небагато картошки, м'яско таке, як треба. Оце мені подобається. Це одна, а ти хотів розказати, да? Що ти побачив обзор, блядь.
Та ні, мені людям. Він же шаурміст.
<laughs> Ні, ну ти <laughs> хотів розказати, що ти побачив цю шаурму у мене.
Людям просто по приколу подивитися на мене. А, да, я хотів розказати, що я цього Вітька узнав, коли побачив обзор на цю шаурму. Конечно, не такой легендарный обзор на шаурму.
Це було.
Реально все классно, реально все четко. Все классно.
Давай, оценочку. Це 4. 4 з 5.
А, мы же с этого, да, 4 с 5.
Вкусно, класно. Прикольно.
Класс, респект. Я, кстати, реально тут без рекламы купляю.
Оце. Погнали. Як би не хотілося її доїсти, треба двигатися далі, тому що впереді ще багато інтересного.
Извините, извините, пацаны. У нас выпуск с Олега Лебеденко, я вот понял, как заноза в сраке, понял. Дело в том, что ты мій сон и моя жизнь, я хуй знайшов, я в дом зайшов, там крики й стон, з тобою лежить якийсь он. Отак. Курган та агрегат.
Эй, ВД-код на бессмертие, ВД-код на бессмертие, дебильна музыка, моя энергия.
І ми перемістились на Березинський. Це та сама шавушечка з остановочки, які люблять люди. Їдеш з роботи, з учоби, шавушечку взяв, клац, полетів.
Єбать. Це точно березинка, ти бачиш, які тут машини, йосип дране. Ти що, біса робиш? Світофори для чого є?
А ця шаурма, по мнению Вітька, входить в топи шаверм Дніпра.
Я полюбляю це місце і привів сюди Даву. Тут великий вибір шавушечки. Сам власник шаурмічної є родом з Ливану та привіз нам в Україну свій фірмовий рецепт. Тут можна спробувати як і класичну шаурму, так і необичну зі всякими приколами, наприклад, фірмову по-ліванськи в кукурудзяному лаваші, веганську, фалафель або бурумчик. Це сеть шаурмічних по місту, і я можу твердо заявити, що вони тримають марку. Ти колись їв шаурму по-ліванськи кушав?
Короче, покороче. Тут меню надо вот так смотреть. Костян, смотри. Вот так. <laughs> И типа сразу понятно, что ты на березинке. Вот так. Медіум, медіум зробіть.
Класика і легка острота. Кукурузний лавашик, ніжний соус і пробники духів.
Понюхай. Да? Це щоб руки пахли, понял?
Ох, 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 ох. Сирочок натерли.
Ай-яй-яй.
Пах, пух, пих, чих, чих. Картошечки, ляп-ляп, ляп, ляп, картошечки, ляп-ляп. Морква, корейська по-морковськи.
О, о.
Корейська по-морковськи, ляп-ляп, ляп. Помідор на вес золота, поэтому тільки три дольки. А м'яско, дивись. Чик-чик-чик-чик.
Костя.
А пахне як. Без всяких приколів. М'ясо звісили, потім нам, щоб не казали, що на камеру хорошу роблять.
А, кстати, да.
От дивіться, ребята, дивіться. Обратите внимание, м'ясо важуть, нам не делают на камеру його більше, ви понимаете? Поэтому тут всегда делают по-людски, по-людски.
Все делают по-людски. А тепер момент, легесенький момент. Дзвонимо Арсенчику, тому що ми зараз куди йдемо?
Шашличний движ.
Да.
Следующий у нас. Арсен Аваков.
Слышишь ты? Ты что себе позволяешь?
Ара, брат, где ты?
Ара редички.
Шо, мы до тебе через полчаса у тебя будем, Ара, брат.
Ара редичок, полчаса ми у тебе.
Все, давай.
Все, обняв, давай.
Готов? Я кажу так, дивись, слухай внимательно.
Ми яйця і ноги, ми вже в дорогі.
Да, мы уже в дороге, да, я тебя обожаю.
<laughs> Один ліптон і в баночки пепсі. Баночки, баночки, баночки. Оп, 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 оп.
Оп.
Да я туди, я хуя де я є.
Оп.
Да ёп, это уже лишнее.
<laughs> Потік. Це щоб пищеварення помогало, все оживало, як каже великий Олег.
Губа болить. Бився? Отак стояв, бився.
4 минути. А?
Соус? Да, полив чуть-чуть, да.
Да, чуть-чуть.
Дякую, аж підскакую.
Це самий лучший момент, оце, коли дають гарячу шавушечку. Ой-ой-ой. Понюхай.
А пахне як. Заказав шавуху і дотахаваєш біля гнидників.
<laughs> Шаурма ліванська за 140 гривень.
<laughs>
Дивіться, який яскравий лавашик.
Розминаємо губу.
Ну що, перший кусь?
Я обожаю їх. Це сеть, поняв, по городу. Знаєте, чим отличається ліванська від класичної? Тут замість капусти картошечка. Вона сочненька, також тут сирочок, м'яско, корейська морковочка, огурчик і помідорчик. Три вида соуса. Гострий, красний і білий. Соус, як тобі білий, опиши.
Та блін, ну шаурма як шаурма, ну вкусно. Вітьок, ну вкусно. Типа, я не такий ж там, як ти, шаурмільє. А ні, якщо воно вкусно, воно вкусне. Не мать його за ногу.
Сир нормальний. Лаваш жовтий. Класно кусається, легенько. Вона обично держиться, не розпадається.
Это шаурма реально очень вкусно, реально все классно, реально четко.
Ребята, вам в рекламе работать надо.
Да?
Да мы ж тогда хотим блогерами стать. Вот это ж вы поняли, да. Я ж пробую себя в этой сфере. И он тоже. Актерами там, ну ничего.
Да. Дивіться, є люди, які люблять картошку в шаурмі, є люди, які не люблять. Я отношусь нейтрально. Тут вона доречна, отак сказати.
Да ну, блядь, ну не прям эффект вау, не знаю.
Я що тебе сюди привів? Бо я тут знімав відео, тут було не одного негативного комента. І всі писали, що тут делають сюди нормально.
Охрененно, да.
Чого я сюди тебе і привів?
Да, ну я не люблю гостро, правда, но я ж сказав, що погано. Смачна шаурма. Якщо вона смачна, вона смачна. Клас. І саме круто, що вона не так розпадає, вона взагалі почти не розпадається. Оце чітко, оце клас. Руки не будуть грязні. І пакетик оце дивіться.
Темна. Ладно, погнали далі. Я її по дорозі доїм.
Вони ж...
Єдине, хочу підмітити, оцей білий соус, він консистенції класний. Він не рідкий, не стікається і не жирний.
Блядь, офігенно, оця тема.
От сравни на автовокзалі і оцей білий соус.
Та фу, я просто він коли мені оце шеф-повар цього заведення почав лить соус, та виключити музику! І він коли мені сипав соуса, в мене, блядь, воспоминання оцього автовокзала. Я роблю оцей кусок, нормально, нормально, клас. Четверочка смело летит.
А тепер.
Вкусно, обычно, классная шаурма, не хреново.
А дальше ми вам покажемо, де в Дніпрі є огромний лапотасьйон.
Легендарная шаурма, все классно, все четко, все классно.
Поїдемо до известного чувачка в наших кругах Арсена.
Рекомендую. Это легендарная, легендарная шаурма. Идемте попробуем.
Погнали?
Легендарная шаурма.
Ребята, а зараз зупиніть відео, поставте лайк, залиште свій царський коментар, підпишіться, якщо не підписані, і погнали дальше.
Дніпро, Лівобережний 3. Ну що ми?
Всем привет, всем привет. Это легендарная шаурма, шашлычный движ. Она реально легендарная. Давайте попробуем. На легендарная шаурма.
Короче,
Легендарная.
Погнали, попробуем их легендарную шаурму.
це без преуменьшения, наверное, самий популярний шаурміст в Україні, не то що в Дніпрі, Арсенчика Перік, шашличний двіж.
Легендарная. Легендарная шаурма. Легендарная.
І тут нас будуть кормити настоящим лапотасьйоном.
Шашлычный движ. Шашлычный движ.
Погнали пробувати.
Легендарный.
Шашличний двіж. Що вам одразу приходить на вашу думку? Це шашличка чи якийсь двіж? Ось і ми досі не розуміємо, що це таке і з чим його їдять. Арсен – власник шашличного двіжу. Цей заклад не являється класичною кафешкою. Це реально двіж.
Я та Дава давно знаємо Арсена. Фішка цього закладу – це оригінальна подача, смачна їжа та залучати клієнтів модним та ефективним способом через соцмережі.
З усього Дніпра, з Запорожжя, з Одеси заїжджають, щоб покушати в Арсенчика шаурму. Ви представляєте?
Ара, ріднички мои. Витя, братская подчеревок, ара. Ара, рідничок, Витя, это тебе. Держи, брат. Это тебе.
Вот, це мій розмірчик.
Да.
О, а мені давай тоже.
А вот, держи, брат, а это тебе.
А какого Бена?
Вот такого Бена с ним поговоришь, это он же твой босс. Я при чем?
Ого, давай, тримайте. Та сама легендарна шаурма.
Салфеточок принести.
Та сама легендарна шаурма. Шашличний движ. Легендарна шаурма. Легендарна движение. Що робить?
Цей лапатасьйон коштує 900 гривень. О, все, тобі що це за... Це Арсен, та ми деньги за рекламу не будемо брати, Арсен. Перший кусь.
Это реально вкусно. Реально много специй. Реально классно. Шашлычный движ.
Ну тут всего лишь то пару килограмм мяса, картошка з мангала, грибочки, капусточка, морковочка, цибулька,
А вилка есть, щоб вилкою це поїсти?
огурчики. Мясо, асорті, курочка, свинина. Це, знаєте, спеціальна літня тераса для посетителей шашличного движа.
І це, кстати, по-моєму, твоя денна норма, да?
Ну, я обідаю так.
Це так, ці перекус.
На обід легенько шаурму кушаю і йду далі займатися ділами. Ну, саме головне, що недорого, поняв? Ну, 900 гривень заплатив, пообідав, зато з кайфом. Кожен собі може дозволити, я считаю.
Що скажеш по вкусу?
М'ясо нравится. Мені нравится, що тут все на мангалі, ви поняли? І за цього вкусно. О, я як свиня. Айранчик з шавушечкою — це просто лучше поєднання. Бачите? Від дяді Жори. Ха-ха-ха. Арсенчик, прежде всього, славиться своїм шашличним двіжем, мангальним м'яском, овощами і так далі, рибкою.
Він ще <clears throat> там за ким-то відеоблогером знімав відео на набережной шашлики они раздавали. Помнишь?
А, на велику їздили. Да.
З таким дурачком малим, да.
Дава Пранк оцей гнида. Як тобі грибочки з картошечкою?
Дуже мало м'яса, дуже мало овощей, дуже мало всього. Реально, да?
Ага.
Скажи. Мало положено, надо было больше, мне кажется, да. Чего так жалеть?
Не, саме головне, що удобно їсти, знаєте, нема ніяких проблем. Ти удобно, акуратненько покушав, і все хорошо. Ну, то есть, якщо є бажання, Арсенчику дзвонте. Він на цьому драконі прилітає, жарить вам м'яско. Дядь, ну давай так скажем, Арсен — це шоумен, Арсен — це м'ясо на мангалі, Арсен — це крутий чувак.
Классный пацанюга.
Да. Ми цій шаурмі. Та що, скільки ми ставимо?
4 с плюсом.
4 з плюсом. Це так, по-кумовськи.
Деньги заплатив нам просто. А очередь яка?
24 на 7. Поэтому ми нічого тут казати не будемо. Мені нравится його м'яско. І обов'язково приїдьте на його люля в лаваше. Оце це те, що б я рекомендував.
Секс?
Клас. Погнали, я вже тобі покажу ще один гламурний заклад в центрі.
Ще один?
Самий такий зараз на слуху.
Ти мене оплював.
Називається, знаєш як? Huli Huli.
Як називається?
Huli Huli.
Ти матюкаєшся чи що?
Названня закладу Huli Huli.
Не до.
Шаурма недорого, класична 120, асорті, люля-кебаб. Дядь, ну по-ліванськи ми їли, класику ми їли, віп ми їли, лапатасьон ми їли з асорті м'яском. По бурумчику. Я тебе пришив Huli Huli.
Пришив Huli Huli.
Це заклад, знаєте, він зараз у всіх на слуху в Дніпрі.
Та не гони, посрачую.
Да. Тут приходять люди, формат заведення, ресторана, масштабненько, прикольно, яскраво. В общем, пошлите все покажемо.
Хулі?
Huli Huli.
Обалдеть, Йосип ти драний.
Да.
Huli Huli – оригінальна назва закладу. Коли ви при людях будете казати, що пішли в Huli Huli, вас одразу не поймуть, куди і що. Huli Huli відкрився відносно недавно. Це модний заклад, який набирає обертів, і не просто заклад з крутою назвою і стильним ремонтом, а реально зі смачною їжею.
Тут великий вибір меню. Курчата гриль, шаурма, салати, закуски, напої і багато іншого. А ще тут бігає петух, з яким можна сфоткатися.
Хулі ми прийшли сюди?
Люди кажуть, смачно, прикинь. Добрий день.
Добрий день.
Супер-ниндзя, черепашки, панцирь носим, как рубашки, юные таланты.
Huli Huli, дуже крутий ресторан. Тут можна поїсти, можна покататися. І я нічого не ламав. Ні в коем случае.
Добрий день. О, наш столик.
А ти будеш це доїдати? Можна я доїм? Ти будеш? О, спасибо, брат.
Ще й коло, прикинь. Дорблю 4 Мазераті.
Курочка чи назис. Ось це підписник пожалів мене, дав мені пожрать. Ну, ні, соус зроблю не очень.
Куриця з дорблю такое, з кетчупом надо.
О, дякую, брат.
Не, на цьому огляд заведення заканчується.
Рекомендую Huli Huli. Дуже приветливі гості і хороша курочка.
Я не з ним, я не знаю, ребята. Я не знаю.
Спасибо, братуха.
Він случайно до мене прив'язався.
Здравствуйте.
Таку красу треба підсняти.
Мы перестали разговаривать вообще, мы теряем дар речи, до нас пришла такая красивая девочка.
О, це що за тип?
Слушай, петушар.
А тобі от скажи чесно, родичів не жалко? Бачив подачу.
Оп, рога. Це як в школі этот, перепрыгиваю <laughs> через козла.
А це нержавейка, прикинь. Розмір такий, знаєте, середній. Я б не сказав, що вона велика. Це перше сьогодні шаурма, що відкрита подається.
А що, закриті були?
Да, куштуємо.
Я вже куштував тут.
Та я теж.
<laughs> Бурум саме раз, який я тільки їв. Реально. Скажи.
Показую, як правильно їсти шаурму. Дивіться. Зсередини, бо так само вкусніше і сочніше. Хороший лавашик, це сирочок, це соус, це м'яско.
Вона сочна, вона вкусна.
Бля, ще хочу вкусити, понял?
Главное, що, да, ще хочеться, но нам ще сирну з креветкою ми зараз будемо кушати.
Не, ще одну вкус я зроблю. Ще вкусиш одну?
Я сам кушав. Короче, що треба знати про цей бурум? Хороший сир, не сирний продукт. М'яско з огня. Помідорчик хороший. Соус сирний прикольний. Все, все геніально просто. Скільки ставиш?
5.
Ну, да, соглашусь, 5.
Ну, вкуснее буруму немає. За ваше здоров'я і моє очко.
Це шаурма з хвостиком креветки, бери. 169 гривень.
А пахне як. А потом з'їм.
Кисло-сладким.
Газуємо?
Да? Диви розмір. Креветочка. Нормально чи ні? Ковбаска.
Пивко есть?
Охренеть. Огромна. Прикольно.
Вот так нормально?
Я не їв з креветкою на шаурму. Кисло-сладкий соус, креветочка в клярі,
Овощи.
листя салатика, перчик. Предупреждаю сразу. На виходних тут людей пипец, шаурму надо було підождати. В будні вони працюють, типу, формат Макдональдс. Прийшов, заказав, тобі сразу видали, у них текучка. Ну, тут такий містяк, у них же ще пиво своє, пивоварня.
О, тема. Не, ебать тема.
Прийти, шавушку з'їсти, пивка випити, культурно, заведення, посидіть.
З девочкою прийти.
Отут з дівчинкою вообще спокійно можна прийти на шаурму.
Подивитися, як жарять перепелку.
Ага.
Потом девочку покормить. Там.
А це теж прикольно. Це 4 з плюсом.
Та. 4 з плюсом, вот так вот, да.
100%.
Тут його хочеться просто заїсти. Ми сьогодні цілий день опять їмо ці шаурми.
Персики, прикиньте.
Персик или помідор? Персик? Він так улыбається, а ти обіцяв не буде штраф. <clears throat> Ребята, дуже опасний трюк. З Вітьком зараз будемо знімати відео. Дуже смачно, офігенно.
Хороша шаурма, невелика, легенька, вкусна, ситна.
Нажористо.
<laughs> Да, це сміло п'ятерки. Це просто прикольне заведення. Ми вибрали цих 5 точок, по нашому мнению, які на слуху, які прикольні, які вкусні, або не вкусні, просто популярні. Коротше, ми ще хочемо зробити второй випуск. Тому що в один випуск не влізуть всі круті шаурмічні. Ви напишіть, куди нам ще сходити в Дніпрі, а може в Києві, а може в Харкові, а може в Запорожжі, а може в Одесі. По шаурмічним, по топовим містам.
Я б пошутив би, де тобі сходити шаурму поотвідать.
Де?
Покровськ з'їсть.
Аргумент.
Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь.
Дуже мотивуєте нас. Работаємо далі.
І ми полетіли дальше. А що наступний випуск буде інтересний? Може, Кривий Ріг поїдемо, чув? А може, Кривий Ріг поїхати? А може, з Одеси що ще показати? Ой, там інтересного контента.
Ну ви напишіть же, чи ні.
Да, що ви хочете, що ви ждете? Там столько интересного.
Все.
А може реально може покажемо що щось з Одеси, а потім Кривий Ріг. Газуємо, газ, газ, пол.
Підписались, поставили колокольчик. Все, давай. Ну що, наші любі підписники, всім спасибо за перегляд. Дякуємо, що додивились до кінця. І напишіть в коментарях, де ще спробувати шавуху.
Нам буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, можливо, ми навіть і не знали про ці місця. Так що, ребята, всім до встречи, цілуємо плечі, будьте здорові, розчісуйте брові.
Сельская драка, биты кассеты в руках, арматура в зубах, сигареты.
Сельская драка, биты, кастеты в руках, арматура в зубах, сигареты.